Вітаю! До вашої уваги контрольний вибірковий письмовий переказ тексту із творчим завданням. Завдання до тексту. Перше. Прослухати текст, визначити його тему і головну думку. Друге. Скласти план до вибіркового переказу. Зосередитися лише на ключовій ідеї тексту. До даного тексту підійде тема негативного впливу соціальних мереж. Третє. Письмово переказати текст. Четверте. Творче завдання. Продовжити власними роздумами текст, висловивши думку щодо останнього речення тексту. Важливо навчитися балансувати між привабливим віртуальним світом та насиченим подіями реальним життям. Тож уважно прослухайте текст. Віртуальні світи і реальне життя. Соціальні мережі як дзеркало епохи. У сучасному світі важко знайти підлітка, який би не чув про соціальні мережі, а ще важче того, хто ними не користується. Ці віртуальні спільноти, що об'єднують мільйони користувачів спільним інтересом чи бажанням спілкуватися, стрімко увірвалися в наше життя і посіли в ньому чи не центральне місце. З'явившись близько десятиліття тому, вони швидко полонили насамперед молодь, а згодом і представників старшого покоління. Соціальні мережі – це потужний інструмент, який дає змогу миттєво обмінюватися інформацією, фотографіями та відео, підтримувати зв'язок із друзями незалежно від відстані. Вони стали майданчиком для самовираження, пошуку однодумців та навіть для початку успішної кар'єри. Безперечно, в цьому їхня велика перевага. Проте, як і будь-яке масове явище, віртуальний світ має й свою тіньову сторону. Насамперед, психологи та педагоги б'ють на сполох через проблему залежності.
Молоді люди часто витрачають значну частину свого часу, спілкуючись, прокручуючи стрічку новин чи доводячи до досконалості свій віртуальний образ. Нерідко сторінка в соцмережі стає для них своєрідним другим «я», яке можна миттєво відредагувати, покращити світлину в фотошопі, написати драматичні цитати про успіх і відчувати себе найкрутішим. Ця ілюзорна досконалість може стати своєрідним самозахистом від високої конкуренції та вимог реального життя. Але тут криється небезпека. Порівнюючи своє реальне, часто буденне життя з ідеалізованими, глянцевими фотографіями та історіями успіху інших, людина може відчувати неповноцінність, невдоволеність і навіть впадати в депресію. Соціальні мережі, створені для подолання самотності, на практиці іноді її лише посилюють, адже жива емоція і справжнє спілкування не можуть бути повноцінно замінені смайликами та коментарями. Крім того, у віртуальному світі індивідуальність часто зникає, а з нею і відповідальність. Відчуття анонімності та безкарності може призводити до кібербулінгу, необдуманих образ та поширення фейків. Таким чином, соціальні мережі стають не лише дзеркалом епохи, а й гострим викликом, що вимагає від кожного користувача, особливо підлітка, високої медіаграмотності та критичного мислення. Важливо навчитися балансувати між привабливим віртуальним світом та насиченим подіями реальним життям. Тож тема тексту: Вплив соціальних мереж на підлітків, їхні переваги та небезпеки, психологічні, соціальні, а також необхідність розвитку медіаграмотності та критичного мислення для балансування між віртуальним і реальним світом.
Яка ж головна думка, тобто основний меседж тексту? Соціальні мережі є потужним і зручним інструментом спілкування та самовираження, але їхнє неконтрольоване використання, особливо підлітками, призводить до залежності, посилення самотності через порівняння з ідеалізованими образами, а також до кібербулінгу. Тому критичне мислення і медіаграмотність є життєво необхідними навичками для того, щоб навчитися балансувати між віртуальним і реальним світом та мінімізувати негативні наслідки. Для зручності можете скористатися планом вибіркового переказу. Для цього поставте відео на паузу. Або ж складіть план вибіркового переказу самостійно. Тож прослухайте текст вдруге. Напишіть вибірковий переказ тексту. Не забудьте про творче завдання. Успіхів! З нетерпінням чекаю на ваші роботи.